Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Україна вже невдовзі може відкрити небо для цивільних літаків. Таку заяву минулого тижня зробив представник однієї з найбільших міжнародних страхових компаній. Українська влада цю інформацію не коментує. Водночас 2 тижні тому в Польщі представили дорожню карту відкриття повітряного простору в Україні. Коли це станеться, який аеропорт запрацює першим, хто на це наважиться, дізнавалась Христина Гавриш.
Українське небо можуть відкрити для цивільних літаків. Цією новиною ошелешив топ-менеджер однієї з найбільших у світі страхових компаній у Києві на конференції після чергової нічної атаки шахедів.
We're now ready for the political decision to open up Lviv.
Ми чекаємо політичного рішення.
I think if we're lucky, January.
Ми маємо 5 чи 6 компаній, які готові літати, вже починаючи із січня.
We've got 5 or 6 airlines who want to fly this coming January.
Про часткове відкриття неба для цивільних літаків влада України заговорила ще торік влітку. 2 тижні тому у Польщі представники уряду, Державіаслужби та повітряних сил презентували дорожню карту, як це можна втілити в життя. Але деталей не розкривають. На зустрічі була і компанія Елісона.
About 20 million of April.
Він каже, відкриття львівського аеропорту – реальна перспектива.
So, yeah, you can do things. In short, the president will hate me for saying this, because he keeps saying the target is Boryspil.
Президент зненавидить мене за те, що я це сказав, тому що він сфокусований на Борисполі.
The initial target is Lviv, 7 minutes flying time from Poland.
Проте початковий фокус – Львів. 7 хвилин польоту від Польщі. Я би сказав, що Львів набагато безпечніший, ніж Тель-Авів, хоча не всі поділяють мою думку.
But I keep saying Lviv's a lot safer than Tel Aviv. People don't like me that, but I do.
Ізраїль оточений ворогами практично з усіх боків. Та попри це аеропорт імені Бен-Гуріона в Тель-Авіві працює. Але Ізраїль має міцну ППО, залізний купол. І за площею ця країна менша за Київську область, тож захистити її та й саме летовище легше. Та й терористичні формування, які обстрілюють Ізраїль, мають на озброєнні лише ракети малої дальності, каже військовий експерт Давид Шарп. Високоточні є тільки в Ірану, але конфлікт з ним не повномасштабний, як війна Росії проти України.
С Ираном пока идет обмен ударами такой ограниченный, назовем это по правилам, когда страны себя еще придерживают, разик ударили, вот на это время и прикрыли. Нет неограниченной войны. Если бы представить, что с Ираном был обмен ударами по принципу «пропади все пропадом», то есть Израиль атакует все, что ему нужно, иранцы стреляют, когда хотят, я не знаю, как бы тут этот аэропорт функционировал.
Нині для літаків у небі над Ізраїлем створили спеціальні безпечні повітряні траси, які гарантують, що сили ППО Ізраїлю, відбиваючи атаку ворога, не зачеплять цивільні літаки. У разі масованих обстрілів аеропорт закривають на кілька годин. Для таких ситуацій є резервне летовище.
Дополнительный израильский аэропорт – это аэропорт на Кипре. Это когда не могут сесть самолеты из-за опасности, либо боятся, например. Садятся на Кипре, что достаточно близко, и ждут, ждут либо когда все утихает, перелететь в Израиль, либо вернуться назад.
Для львівського аеропорту такими запасними летовищами можуть бути польські. Це теж є аргументом, чому найімовірніше першим відкриють саме його. Та головне, час дольоту ракет чи дронів до Києва менший, тож для Львова буде час прийняти рішення для зниження загрози.
І тут він, Львів, має певну свою перевагу. Крім того, якщо ми говоримо взагалі про польоти тих самих ударних безпілотників типу «Шахед», то враховуючи їх швидкість порядка 150-200 км на годину, до того, як ці безпілотники долетять до Львова, ну, пройде там декілька годин, тобто це абсолютно величезна кількість часу для того, щоб прийняти необхідні заходи і при необхідності навіть евакуювати літак.
Щоб відкрити летовище, окрім потужної ППО, потрібно обладнати надійні укриття. Інфраструктура аеропорту має пройти перевірку, а персонал навчитися швидко реагувати на воєнні небезпеки. Найбільша загроза буде саме для людей та літака на летовищі, а не в повітрі.
Якщо говорити там про засоби, які безпосередньо становлять загрозу для літака в повітрі, то це лише ракети типу повітря-повітря або зенітні системи. Ось. Але дальність їх роботи, як правило, обмежиться там 200-300 кілометрами.
Рішення про відкриття повітряного простору ухвалює саме Україна. Але щоб до нашої держави могли літати закордонні авіакомпанії, безпечність має підтвердити європейські та американські регулятори. Та навіть до Ізраїлю нині літає лише кілька компаній, а вартість квитків за останній рік зросла у рази. Попри всі ризики, в українській компанії SkyUp, яка змогла втриматись на плаву попри війну і нині працює в ЄС, кажуть, готові повернутися до рідного неба, як тільки це стане можливим.
Ми безумовно постійно моніторимо ситуацію з українським небом. Ми безумовно і однозначно дуже хочемо повернутись в українське небо, і ми дуже хочемо бути першими, хто зможе перевести українських пасажирів, українських громадян в Україну з України, відновити польоти. Як тільки буде відкрити аеропорти, ми повернемось просто наступного дня, а може і в той самий день.
Факти відправили запити до уряду, Державіаслужби та аеропортів Львів і Бориспіль, але надати коментарі не погодився ніхто. Експерти ж кажуть, навіть якщо повітряний простір відкриють найближчим часом, аеропорту потрібно пройти численні перевірки та гарантувати безпеку пасажирів. Тож перші цивільні літаки навіть за найкращого сценарію полетять навесні, а не в січні. Христина Гавриш, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.